Назар!
Що? Наша кликала повік.
Це така багатошарова історія. Вона про фільм «Памфір», але не тільки. Вона про Маланку, але не абсолютно всю. А, вона про трішки кіновиробництво і закадрову якусь історію, дуже багато про народну традицію, дуже багато про творчість і про перехід в іншу реальність. Є традиційні маски, є народний одяг, є пояснення про а, окремих персонажів Маланки, Маланки, причому специфічно буковинської. Є лінія така от суто кінематографічна, коли ми роздивляємося нюанси, як створювався фільм, як конструювався. Але може бути лінія просто емоційного враження, от переживання від експозиції, від того, що ми ідемо і якось взаємодіємо з цими героями. Тут такий натовп дідів-бабів нас зустрічає, такий оцей ніби подвійний образ, це вираз одного героя, діди-баба, діди-баби їх образно називають, так от просто узагальнено. А вони завжди парні, вони завжди мають бути поруч, але все одно всіх зображують в карнавалі, бодай в, в, в цьому буковинському це тільки хлопці беруть участь, тобто в обох образах хлопці і в одному, і в іншому. Але от конкретно ця маска, цей дід, в ній є щось особливе. От якщо ви зараз подивитеся, інші, вони досить схожі. Ця маска особлива, для нас особливо значима, бо в ній знімався Назар, хлопчик, головний герой цього фільму, в сцені одній, яка не увійшла у фільм, але над якою довго працювали. І він грав діда, ну тобто він от у цій масці він зображував, він вчився ходити, от, от як дід, там із палкою, в, в пальто. А, І цю сцену вирізали, її взагалі немає у фільмі, але Дмитро дав цю сцену для експозиції, вона у нас представлена. Мені здається, що е, у ній, правда, є щось особливе, і автор Сергій Постольников щось вклав у неї таке дуже тепле, не знаю, сподіваюся, що е, хороше, від доброго дідуся. Тут два образи ми маємо – ведмеді і цигани, але їх, ну, по суті, чотири, тому що ем, це із двох різних частин села ведмеді і цигани. Що взагалі це образ? Що це означає? А ведмідь – тотемна тварина, з одного боку, тобто він виразник цієї природної дикої сили, і він, по суті, є оцим гарантом майбутнього плідності поля а, і взагалі добробуту. Циган, який веде ведмедя, це такий прямо от образ, він прижився тут у Маланці, і він у селах, де збирали це все, у Красноїльську, у Белелуї, це такий головний образ. Змагання дуже жорстокі навіть відбуваються. Це справжні бійки між чоловіками у цих костюмах.
Фільм – це всього лише півтори години екранного часу, це небагато. І фільм – це дуже інтенсивна дія. Виставка, по суті, про багато інших елементів фільму, які ми не встигаємо розрізнити. Червоні ведмеді і рогата маска головного героя – це, по суті, одна і та ж маска, навіть якщо вам на перший погляд здається, що вони різні. Це одна основа. Маска Віктора, в ній є своя історія, тому що Віктор, він певний час фільму, він є таким трікстером. Він намагається бути інакшим, він намагається видатися важливішим, більшим, ніж він є у житті. І тому от він не просто маску ведмедя собі робить, а він її робить іншою і страшною. Це от прям чорт якийсь, це роги закручені баранячі, це а, така розкішна грива навколо. Але в силу певних подій протягом фільму він а, не іде у ній на маланку. І ця маска опиняється у Леоніда, у власне головного героя. І таким чином і сама роль трікстера, сама роль цього головного, головна лінія переходить до а, Леоніда. А, от як історію можна розказати через одну маску.
То твоя маска?
Ні, це вуйка Віктора. Во, моя маска.
Ми опиняємося в такій уже передфінальній частині експозиції. А, одразу від входу ти не помітиш цих фігур, і нам хотілося їх приховати, щоб був якийсь момент трішки несподіванки. А, тут все темне і страшне, тому що а, ось ці люди представляють частину села такого негативного персонажа, можливо, тому тут трішки страшніше, але а, реальні маски, от які зараз навколо нас, це маски із Красноїльська і маски а, з дійсно страшної частини карнавалу. Це, я думаю, уже такий передранок от цієї маланкової ночі, коли, можливо, ви вже входите в сильно екзальтовані стани, ви втомлені, або ви перебрали емоцій, а можливо, не знаю, не тільки адреналіну, а й алкоголю. Або навколо вас уже не тільки люди, а й ще й справді інфернальні істоти, які вже розпадаються на частини, які вже перестають бути людьми. Щось таке, що нас справді лякає. І це той момент, коли ти починаєш думати, скоріше би світанок, скоріше би заспівав півень. Ця робота – це піч. Це фрагменти, оці панно всі, це фрагменти печі, яку сконструював Іван Михайлов. А ця піч наслідує трішки традиції, такі буковинсько-румунські, декоративні, оздоблювальні. І для мене вона тут Як іконостас. От після цієї страшної подорожі, подорожі у незвідане, ось це ніби дійсно момент е, ну, заспокоєння і е, такого твердого ґрунту під ногами, що ось вона зірка, яка дає надію, ось воно тепло домашнього вогнища, можливо, піч ви тут і не вгадаєте, але це вона. А, і ось він прихисток, ось він рідний дім, до якого я повертаюся, тому що до ранку я таки от в цьому танці дотанцював. Коли ми маємо час включитися в різні подробиці, у фільмі воно дуже конденсовано працює півтори години, а тут ми можемо довго з ним взаємодіяти, ми можемо роздивлятися в подробицях, і це працює інакше. І, можливо, тому а, люди, які прийдуть на виставку і зможуть увійти в кожну із цих деталей, вони зможуть, ну, якось іще багатошаровіше сприйняти саму картину на екрані.
Чуєш, тато, а що значить памфір?